Стосовно санкцій проти Росії, проти Лукойлу, Роснефті, там певні. Ну, заявити це одне. Через місяць вони повинні вступити, тобто ще час є. Ну, ми з вами неодноразово розмовляли, що місяць для Дональда Трампа – це 10 разів можна змінити свою думку з будь-яких питань. Тому всі зараз зазначають, що а чи будуть вони реально діяти і реально впроваджені? Тобто вони заявлені, росіяни злякалися, і цей візит Дмитрієва, це друге моїм питанням буде в цьому блокі, демонструє, що, ну, він полетів, коли нікого не було фактично вже в Білому домі, всі поїхали в Азію, але він поїхав, тому що треба було терміново хоч щось про щось розмовляти. Тобто, перше, ви вбачаєте, що Трамп, його адміністрація все-таки послідовно, принаймні ці санкції все-таки доведуть до логічного завершення і вони запрацюють. Витакер, представник при НАТО американський, каже, що там взагалі Трамп готує інші кроки, ці можна забути, вони будуть працювати. І стосовно те, що Дмитрієв все-таки поїхав, провалився, тому що, ну, по-перше, про що розмовляти зараз і з ким, але все-таки ж Путін, ну, на щось розраховував його туди засилаючи. Тобто, перше, чи спрацюють, і друге, провал росіян в Білому домі.
І так, по першому, дуже цікавий нині в Financial Times з'явився матеріал, де уповноважений з питань санкцій, власне, управління по контролю за активами іноземними в Сполучених Штатах Америки, у цьому матеріалі сказав фразу: «Сигнальне застосування Сполученими Штатами санкцій проти Лукойла і Роснафти не може нанести шкоди світовій економіці». Це означає, що нині іде просто приглядання до того, а що стане 21 числа. А не випадково я весь час кажу, Індія дійсно почала рухатися, зменшувати об'єми імпорту. Але тут більше того, що Індія не може зараз використати танкерний флот. І вона далі в цьому плані буде рухатися, бо Індії на лобі Нарендри Моді написано бути разом із демократичним світом. Щодо Китаю, то треба дивитись так. Китай розглядає можливості обмеження імпорту. І то тільки через те, що танкерний флот перестане рухатися. Це при тому, що Велика Британія, Європа і Сполучені Штати будуть діяти. Чи може так трапитися, що до 21 числа відбудеться сюрприз, ну, розворот Дональда Трампа? Про це не треба забуватися. Про це треба пам'ятати.
Тут днями з'явилася така ж дуже цікава річ. Повідомлення Лукойла про те, що вони свої зовнішні активи іноземні збираються скинути.
Розпродають.
Серед цих активів, на хвилиночку, 870 заправок в Європі. То розумієш, що таке 870 заправок в Європі? І не випадково, от я зараз контролюю, що буде робити, наприклад, німецький уряд зараз, Мерц, де дуже багато їх, Італія, як буде вести себе у цій ситуації. Тому давайте зараз приглядатися до того. Але ще раз хочу наголосити, отак з такою тональністю, як зараз бачу, що все Роснефті <clears throat> і Лукойлу капут, ну, можливо, вони втратять капіталу і багато втратять. Однак вони будуть діяти так, як діяли Сургутнафтогаз до них, на які наклали санкції, і хто ще там був, коли в кінці Байдена ввели. Цікаво, що їхні об'єми експорту впали від 15 до 20%. А так вони зберегли свою нішу. У нинішній ситуації, безумовно, це два гіганти, от, по яких вплинуть санкції. Але говорити про те, що вони сидять зараз і чекають введення санкцій і нічого не роблять, не можна. Те, що вони можуть скидати активи, оці, які найбільш будуть під контролем, бо дійсно заправки лукойлівські їх видно, і контролювати виконання санкцій елементарно. В іншій царині, уявіть собі, ну з'явиться ще 3-4 посередники, через які буде здійснюватися експорт, для того, щоб фіктивними документами прикрити країну походження нафти. Так, Лукойл і Роснефть втратить якусь долю прибутки, але ж вони не зупинять експорт. Оці дні від моменту, коли робила заяву адміністрація Трампа і нинішній, відстежують ринок. На ринку, на жаль, змін по об'ємах експорту російської нафти не відбувається. Тобто вони залишаються точно такі статистично. Тому тут в цьому відношенні треба розуміти, що адміністрація Трампа буде тримати ніс по вітру. Ну і треба мати на увазі, що через рік вибори в Сполучених Штатах. Ви уявіть собі, якщо
Це залежить від Індії і Китаю, їх бажання купувати чи не купувати російську нафту.
Так.
З Китаєм, зрозуміло, 100%, з Індією, ну, туди-сюди, але знову ж таки вони не відмовляться повністю від російської нафти.
Так. Що стосується Дмитрієва, це пожежний візит з спробою гасити полум'я, бо вони таки дійсно серйозне для і Роснефті, і для Лукойла. Чи вдалося потушити?
Пробую
Він погуляв.
тушити він намагався цукерками з цитатами Путіна, що цікаво.
Ну, я там знайомим американцям передав, згадайте, які цукерки Коновальцю возив Судоплатов для того, щоб зрозуміли, він коли коробку відкрив, то вона вибухнула. Тому треба пам'ятати, що за цими кремлівськими цукерками стоїть. От, що стосується ще візиту, то він погуляв по безлюдних коридорах та й вернувся додому. Поговорив там з двома особами, які насправді ніяк не впливають на всі ці питання. Ну, а з передбаченням лиха, я так розумію, що Рубіо, Райт і Бессент швиденько Трампа зібрали і відправили його в Азію для того, щоб він не ходив по коридорах <laughs> подалі від гріха.
А ви вважаєте, що <laughs> якби Дмитрієв потрапив до Трампа, то, як завжди, остання розмова і щось могло б змінитися?
Я переконаний в тому, що, зверніть увагу, з Трампом немає Віткофа в Азії. А це теж свідчення того, що Віткоф, ну, це той випадок, ну що я з ним зроблю? Я з ним граю в гольф. Куди я його діну? І зрозуміло, що Дмитрієв...
Ні, ну, з іншого боку, він же ж не може вже все вирішувати і на Близькому Сході, і з Кремлем, і ще й в Азію його брати з собою.
Ні-ні-ні, пане Романе, людина такої близькості, ким би і вона не була, це людина, яка будить президента, яка на добраніч йому каже і так далі, яка може що завгодно сказати, тому вплив такої людини дуже високий.
На будь-яке питання. Да?
Так, і я би не радив нікому списувати з розрахунку таких людей з точки зору впливу.